Якщо ти кажеш, що нема різниці, якою мовою потрібно говорити, попий води з калюжі, не з криниці. Яка різниця, звідки воду пити? Якщо тобі далека рідна мова, якась чужа і важко її вчити, ти замість хліба зжуй стакан полов. Яка різниця, чим живіт набити? Коли не знаєш, що державна мова — історія із сотні поколінь, оспівана в піснях, мов колискова. Не українець ти, лише ходяча тінь.
Я українка, я пишаюся собою, бо рідним словом дихаю, живу. Вона невидима та гостра зброя допомагає боронити Україну нам свою.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — меч, що знищив всіх ворогів. Я подолаю, враже, тебе рідним словом, щоб ти у рідній мові та дотла згорів.
Подолаємо тебе, враже, рідним словом, бо цей меч кували Стус, Франко і Леся, плекали корифеї унікальну мову, бо наше слово українським зветься.
Ми переможем тебе, враже, рідним словом, щоб ти боявся паляниці, як вогню, щоб і в думках боявся нападати знову. Ми не дамо, не дай Бог, знищити мову свою.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — зброя в моїх руках. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо мови голос — віри і правди шлях.
Подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово гостре, слово влучне. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, народ і мова вічні і нерозлучні.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — мамина вечірня колискова. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, в ньому лагідна роса і мрія світанкова.
Ми українці з роду й до роду, ми вільні люди. В діях і думках, бо словом рідним вириваємо свободу, малюємо і пишемо в серцях переможний шлях.